Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я вирішила провести урок по гачкуванню лицьових та виворітних рельєфних стовпчиків з накидом. І, як завжди, спочатку ми покажу, як вам позначаються на схемі, а тоді перейдемо до практики. І отже, ось так, якщо ви побачите позначення, це є рельєфний лицьовий стовпчик без накиду. І, відповідно, ось так це є виворотній. Але хочу зауважити, що це саме без накиду. І, відповідно, з накидом, з одним накидом, ось таке позначення. Це буде рельєфний лицьовий з одним накидом. І рельєфний виворотній з одним накидом. І, відповідно, якщо будете бачити ось таке позначення, це буде два накида. І ось так це буде також два накида, тобто рельєфний лицьовий або виворотній з двома накидами. Ось такі позначення в схемах для рельєфних стовпчиків. І зараз ми перейдемо до практики. Я покажу саме, як з одним накидом в'язати лицьові і виворотні рельєфні стовпчики. І ось для в'язання <clears throat> саме таких стовпчиків нам потрібно ось такий початковий ряд, який я зв'язала також стовпчиками з одним накидом. Далі ми робимо 3 повітряні петлі підйому і будемо в'язати рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом. Як в'язати стовпчик без накиду, буде так само, тільки не будете робити накид. Накид. І для того, щоб зв'язати лицьовий стовпчик, ми вводимо гачок от сюди і витягуємо його сюди. Ось так зачіпаємо сам стовпчик. Далі ми захоплюємо ниточку робочу і протягуємо через стовпчик. Ось у нас є три петлі на гачку, і далі ми просто їх пров'язуємо. Тобто лицевий стовпчик захоплюється так, щоб стовпчик був на гачку. Оце є рельєфний стовпчик з одним накидом. Робимо знову накид, захоплюємо ось тут за стовпчик, повністю за стовпчик, протягуємо робочу нитку і далі як звичайний стовпчик. Накид. Без накиду це ми зразу беремо гачок і захоплюємо. Ось так. Лицьовий, щоб ви розуміли, це те, що буде ось так виступати. Ось так в'яжуться рельєфні лицьові стовпчики. Є дуже багато гарних схем, де використовуються дані стовпчики. Вони створюють такий об'єм візерунку. І останнє ми просто пров'язуємо. Ну, звісно ж, якщо будете в'язати по якійсь схемі, то там вже як буде. І ось так виглядає з зворотньої сторони. І тепер я вам покажу, як в'язати виворотні. Теж робимо 3 петлі підйому. Отут у нас звичайні уявимо стовпчики, так? Робимо накид. І якщо ми лицьовий захоплювали, вводячи гачок, щоб наш стовпчик був зверху, то виворотні ми вводимо навпаки, щоб наш стовпчик ховався. Давайте ще раз покажу. Гачок, от де стовпчик, вводимо. І ось так стовпчик ми ховаємо. Тобто він у нас виходить з виворотньої сторони. Захоплюємо тут ниточку і протягуємо так само, як з одним стовпчиком. Накид.
Робимо накид. От наш стовпчик, який ми зараз повинні пров'язати. Ми вводимо гачок з зворотньої сторони, ось так. Ставимо гачок, щоб наш стовпчик вийшов, ми його ось не бачимо. Ми бачимо гачок. І протягуємо. А далі, як звичайний стовпчик. І тоді ось ця косичка у нас виходить спереду. Ось такі цікаві стовпчики. Дуже гарно виходить саме, якщо необхідна обв'язка, ось така, але стовпчиками без накиду. Я її інколи використовую, мені дуже подобається. Багато от даних стовпчиків використовується при в'язанні серветок рельєфних. Можливо, тому так і називаються рельєфні серветки. Ось такі стовпчики рельєфні. І з другої сторони. Давайте ще раз я вам покажу. Будемо в'язати зараз знову ж лицьові. Накид. Лицьові в'яжуться так, щоб був стовпчик перед гачком. Ось. Ось лицьові. І тепер я вам покажу виворотні. Стовпчик у нас має бути ззаді гачка. Ось. Ось так. Мій клубочок. І ще раз накид. І оце є виворотній. Ой, тут в мене вже звичайний.
І ось як вони відрізняються. Так як я в'язала поворотними перших два ряда, тому в нас вийшло однакові рядочки. От, бачите? А ось тут я розділила, щоб було помітне. Оце лицьові, а це виворотні. Ось такий міні-урок по рельєфних стовпчиках. Навчайтесь, творіть свої шедеври. До зустрічі в наступних уроках.